Далі ми говоримо про висадку мільярдного дерева в рамках програми президента України «Зелена країна», який відбудеться вже у листопаді. Цей етап президентської програми тривав п'ять років. Перед лісівниками держпідприємства «Ліси України» стоїть завдання збільшити площу лісів на один мільйон гектарів. Цьогорічна осіння лісокультурна кампанія стартувала з висадки лісів за новітніми технологіями. Вони враховують глобальні кліматичні зміни та загрози загорянь лісів від обстрілів ворога. Більше почуєте у репортажі Романа Барашева.
Яблуко висаджував, сосну і грушу.
Супер, а де це?
У себе вдома, в теплицях.
А яка вже груша велика в тебе?
Плоди є, це дуже хорошо.
Юний садівник Іван разом із іншими школярами приїхав на лісову ділянку Димерського лісництва. Прагне долучитися до важливої роботи з відновлення лісів, які знищили пожежі.
Ми зараз, дітки, чим дихаємо?
Лісом. Ну, кисень.
Киснем. Киснем дихаємо.
А кисень виробляється за допомогою рослин.
Виробляється ліс, так. Да. Не тільки рослини, ліс. Ліс, саме більше кисню дається ліс. Друге питання – це естетика, щоб красиво в лісі було. Сюди будуть звірі приходити, як кажуть, косулі. Є зайці, тут живуть так само. Далі, що тут ще можна зустріти? Можна оленя, можна кабанів зустріти, можна зустріти то саме лося тут зустріти, а пташки так само тут. Тут це різноманіття.
Лісівники розповідають дітям про лихо, яке сталося саме на цьому місці навесні торік.
Сюди прилетіла російська ракета, почалася пожежа. Тут ріс молодий сосновий ліс. Наші працівники Д П «Ліси України» швидко зреагували, пожежу вдалося локалізувати, загасити.
Прямо в лісі художня інсталяція про те, як війна знищує легені планети.
Сьогодні ми висаджуємо новий ліс. Тут стартує осіння лісокультурна кампанія Д П «Ліси України». В цьому році ми завершимо програму президента «Зелена країна» в частині висадки одного мільярду дерев.
вісімдесят відсотків лісових пожеж виникли від падінь ворожих дронів та ракет, кажуть фахівці.
Ми знаходимося на території Димерського надлісництва. Воно на сьогоднішній день і за двадцять четвертий, і за двадцять п'ятий рік найбільше потерпає від падіння уламків ракет. За дев'ять місяців цього року вже маємо, на жаль, п'ятдесят сім випадків.
Дивіться, оце є труба, щоб садити. Ми в землю як затикаємо, так? Ми нажимаємо педальку, так? Зараз, Володимир Петрович, зараз бачите, робиться така луночка.
І раз.
Прижимаємо.
Прижимаєте.
Потім натискаємо педаль.
І трошки оп.
Оп.
Я.
Подимаємо і притискаємо.
Потримаю.
Опа, молодець.
Так, помічник подає сіянець.
Опа, є готово. Притискаємо, притискаємо, щоб не залишилось там повітря.
У тебе є улюблене дерево?
Так.
Яке?
Калина. Тому що з неї можна робити чай.
На сплюндрованих обстрілом ділянках тепер висаджують змішані ліси, вони стійкіші до пожеж, аніж хвойні.
На даній ділянці висаджуємо сіянці сосни звичайної, також сіянці горобини звичайної. Це двохрічний сіянець, також висаджуємо березу
Нові лісові насадження в лісах України – це здебільшого сосни, а також берези, горобини і калини.
для того, щоб вони були більш стійкі від пожеж. Це в першу чергу. По-друге, менше, не менше, а стійкість в них до шкідників і хвороб була краща. І плюс калина горобина – це ягідні для приваблювання пташок, які їдять комашок.
На цьому місці, де впала російська ракета, нам вдалося загасити цю пожежу на площі менше одного гектара. Тобто лісівники вже озброєні, технічно переоснащені, закуплена велика кількість техніки, машин, мотоциклів, змінені підходи в реагуванні, тобто більш швидке оповіщення. Але кількість вона тільки збільшується, тому що більше обстрілів, більше спалахів, більше роботи П П О. В загальному кількість лісів, яких пошкодила або знищена війна, це майже три мільйони гектарів.
На цьому тижні осіння відновлювальна кампанія стартувала в усіх лісових господарствах держпідприємства «Ліси України».
Дуже багато роботи зусиль лісівника потрібно, щоб виростити із сіян зернятка такі прекрасне насадження, як ми маємо.
Роман Барашев, Олег Невядомський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.